Чому от така різниця за сто сімдесят один день у візуальних образах Зеленського? І чому він вирішив все-таки переодягнутися, незважаючи на те, що мав критичну позицію і три роки майже не змінював її?
Ну, давайте будемо правді в очі дивитися, тому що одяг нашого президента – це те, що турбувало дуже багато і нашу спільноту. І дуже багато говорили про те, що коли він десь на дипломатичних зустрічах і так далі, то потрібно надягати костюм, потрібно надягати краватку, тому що це зрозуміло, що ми тут все, всі воюємо, але президент – це обличчя країни, він йде до людей, які є дрес-код, і все ж таки українці теж цього дуже-дуже очікували, і вони дуже багато про це спілкувалися в соцмережах і говорили один з одним. Отут ми бачимо вчителя і учня, який не бажає бути учнем, який каже про те, що я дорослий, я сам можу приймати рішення. А тут таке батьківська позиція, і ми бачимо вказівний палець, який каже про те, ти будеш робити те, що я тобі кажу.